Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях ректор Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук Віктор Біліченко і Іван Меть. Це кандидат технічних наук, декан факультету будівництва цивільної та екологічної інженерії Вінницького національного технічного університету. Доброго дня. Поговоримо ми сьогодні
Доброго дня.
Доброго дня всім.
про, а, про те, що в Вінницькому технічному університеті відкрили нову спеціальність. Власне, поговоримо, скільки спеціальностей сьогодні у Вінницькому технічному університеті, як проходить вступна кампанія, яких, яких, можливо, сюрпризів від неї чекати. А, отже, але я почну з іншої трошки інформації. Буквально нещодавно було опубліковано топ двісті університетів України. А, серед цих університетів Вінницький технічний, національний технічний університет зайняв своє певне місце, але яке саме нам, ну, я попрошу розказати Віктора Біліченка, це ректор Вінницького національного технічного університету.
Доброго дня, слава Україні. Дійсно, буквально кілька днів назад був оприлюднений черговий рейтинг університетів України, топ двісті Україна двадцять двадцять чотири, і наш Вінницький національний технічний університет посів двадцять третє місце серед університетів України, дев'яте місце серед технічних університетів України і перше місце серед університетів Вінниччини. Це, безумовно, досить таки гарний показник. Безумовно, нам хотілося б краще, ми будемо прагнути, щоб підніматися вище в цьому рейтингу. Но враховуючи те, що в нас є дуже потужні університети в Києві, в Львові, в Харкові, і в рейтингу враховуються інколи абсолютні показники, ну, є певні труднощі підніматися в перший там п'ятірку чи в першу десятку, ну, в любому ми будемо до цього прагнути. Ну, хотів би зазначити, що в минулому році ми все-таки отримали перше місце за кількістю винаходів серед університетів України, що є дуже-дуже для нас <clears throat> гарним показником. Ну, і ми сподіваємося, що такі наші гарні місця будуть сприяти притоку до нас майбутніх студентів, студентів, притоку абітурієнтів.
Пане Вікторе, ще одне питання. Буквально, знову-таки, нещодавно у Вінницькому технічному університеті відкрили сто дев'яносто першу спеціальність, тобто це спеціальність архітектура та містобудування. Ну, принаймні так, я, я подивилася, що вона так звучить, можливо, у вас вона трошки, ну, по-іншому.
Так, так, саме так.
Чому ви вирішили відкрити саме цю спеціальність?
Ну, ця спеціальність є дуже такою цікавою, творчою. Я переконаний, що після нашої швидкої, дуже хотілося б вірити, перемоги, нам треба буде відбудовувати нашу країну. Ми бачимо, що дуже великі руйнування наших міст, наших сіл і, і, і селищ. І, безумовно, під час відбудови нам треба зробити <clears throat> наші міста ще більш красивими і більш комфортними для життя наших жителів. Саме ця спеціальність призвана цим займатися. Тому ми відкрили спеціальність сто дев'яносто першу архітектури та містобудування. І, ну, хотів би зазначити, що ми відкривали її не, не на пустому місці, вже майже півстоліття ми готуємо фахівців з сто дев'яносто другої спеціальності, це будівництво, цивільна і інженерія. Вони чимось е, схожі. В нас є <clears throat> під е, цю спеціальність необхідна лабораторна база, необхідна матеріально-технічна база, є фахівці з архітектури, які захистили кандидатські дисертації, в тому числі і молоді е, фахівці. Е, ми маємо, ще раз хочу е, зазначити, необхідну матеріально-технічну базу, і ми е, переконані, що ми зможемо готувати е, хороших фахівців, і в цих фахівцях буде потреба, ще раз е, зазначаю, тому що нам треба буде відновлювати нашу країну, робити наші міста дуже гарними і привабливими.
І, ну, і запитання до пана Івана. При відкритті цієї спеціальності, на які університети ви орієнтувалися, ну, скажімо, яку практику переймали?
Дякую. Ну, по-перше, ті фахівці, які в нас, на яких ми опираємося, які є групою забезпечення даної освітньої програми, це Львівська політехніка. Тобто це наші випускниці, які закінчили наш будівельний факультет, освітню програму «Міське будівництво та господарство», і потім вони отримували вищу освіту і захищали ступінь кандидата архітектури у Львівській політехніці. Ми розуміємо, що це університет, скажімо, з давніми історіями, традиціями і гарною підготовкою фахівців. Ми на них орієнтуємося. Орієнтуємось також на провідний наш університет Київський, Національний університет будівництва і архітектури, також який є базовим, на якому готують досить давно фахівців-архітекторів. Тому ось такі провідні вузи Києва, Львова, Рівного. Ми приймали досвід, також в Одесі готують, в Харківському університеті. Тому кращі традиції ми переймали, їздили з робочими візитами в Луцьку, в Черкаси, Чернівці, для того, щоб, ну, дослідити. Ми якби історично розуміємо, що є необхідність створення чи відкриття цієї спеціальності. От з'явилися кадри, з'явилися кандидати архітектури, у нас також працює заслужений художник України. От тому переймали досвід, тому що нова спеціальність, по-перше, вона є регульованою. Тобто інші багато спеціальностей, переважна більшість у нас є нерегульовані, там дещо простіша ситуація, а з регульованими трошки важче. Тому ми використовували такий підхід, щоб дослідити, промоніторити ситуацію, для того, щоб успішно її відкрити і починати набір.
А скільки часу пройшло з того моменту, коли ви вирішили відкрити цю спеціальність на базі університету, і скільки часу минуло від того, коли ви її вже відкрили зараз?
Ну, в принципі, два роки. Тому що в нас з приходом до нас на кафедру на будівельний факультет, як я казав, випускників наших випускниць, яким допомагав і взяв в аспірантуру наш кандидат архітектури, який є зараз гарантом. Тобто в нас є зараз три кандидати архітектури, і ми почали цю роботу, тому що, ну і також Віктор Вікторович нам постійно доводить, що потрібно рухатись, не потрібно стояти на місці, потрібно шукати ті спеціальності, які є затребувані на ринку праці. Ну і дійсно років два-три приймальна комісія наша не, не вщухає від цих запитів, що от коли ви відкриєте архітектуру, дуже багато запитів, а, а чи є у вас архітектура? І от минулого року вступної кампанії ми пробували, проводили цей процес і всім запитували, ви відкрили? Ми кажемо, на етапі ліцензування. Тобто ми робили все для того, і от минулий рік багато було запитів, цього року вони увінчались успіхом. Тому от така ситуація.
А бага-, а багато вже заявок саме, скажімо, на цю спеціальність надійшло? Чи поки що не надходило?
Заявки, заявки поки що не надійшли, тому що вони будуть з першого липня формуються кабінети електронні, і з третього липня по двадцять п'яте буде подача заявок з електронного кабінету.
Угу.
Звичайно, <clears throat> є дзвінки як до нас на факультет, так і в приймальну комісію, попередньо виясняють, чи є у вас, чи нема. Тобто такі уточнення відбуваються, а безпосередня подача почнеться з третього липня.
Угу. А, пане Вікторе, я хотіла запитати в цілому, як вступна кампанія проходить. Маю на увазі зміни, якісь суттєві зміни у порівнянні з попередніми роками. Ну, я так розумію, що є все-таки для вступу в магістратуру, в аспірантуру. Е, взагалі, є багато заяв на, ну, скажімо, на бакалавра, на магі-, на магістра, на аспірантів. Е, змінилась динаміка? Що ви бачите?
Ну, е, я хотів би зазначити, що ще сам процес подачі заяв не розпочався.
Угу.
<clears throat> Тобто ми маємо тільки зараз, да, підготовчий процес.
Це буде після першого липня.
Ми маємо е, трішечки змінені правила прийому. Вони в цьому році стали, стали ну, в чомусь, напевне, більш жорсткими. Якщо в тому році були е, в спеціальності, були освітні програми, на які можна було на контракт поступити тільки маючи мотиваційний лист, то в цьому році це тільки за результатами незалежного мультимедійного тесту <clears throat> на бакалавра, да.
Це на бакалавра.
На вступи в магістратуру для всіх в спеціальності ввели єдиний вступний іспит з іноземної мови і з загальних компетенцій. І для аспірантів встановили поріг сто п'ятдесят балів.
Це, це високий бал?
Це достатньо високий бал. Треба мати досить гарні знання іноземної мови.
Ну і це, безумовно, накладе, напевне, певний відбиток на результати вступу. Хоча бажаючих, безумовно, саме на аспірантуру достатньо багато. Будемо сподіватися, що будуть бажаючі і на бакалаврат, хоча, враховуючи ситуацію, яку ми маємо сьогодні в країні, ситуацію з виїздом молоді за межі України, особливо молоді чоловічої статі, ну, можливо, будуть якісь певні зміни.
Я хотіла просто уточнити, можливо, я е, трошки випала, скажімо, з процесу освітнього. Е, загальні компетентності, ось тест на, е, на іноземну мову зрозуміло, загальні компетентності, це, це про що? Це е, на логіку чи...
Да, да, це питання, там є частина питань з е, знань використання української мови, тобто не, не, не чисто е, знання там якихось певних правил з української мови, а на вміння використання цієї мови і е, е, питання на логіку, на загальне мислення.
Угу. Угу. А ще я хотіла запитати на це до пана Івана, напевно, питання, які умови вступу на спеціальність сто дев'яносто один? Я нагадаю, що, власне, відкрилась нова спеціальність у Вінницькому технічному університеті архітектура і містобудування, сто дев'яносто перший номер. Ось які умови вступу на цю спеціальність?
Дивіться, це, як було озвучено, є регульована спеціальність, по-перше, по-друге, вона є, скажімо, такою творчою. Тому що, як кажуть, я художник, я так бачу, і про архітекторів також можна сказати.
Угу.
Тому передумовою вступу на цю спеціальність є обов'язково творчий конкурс. Творчий конкурс планується проведення його дати, це з двадцять п'ятого липня починається, тобто ми проводимо двадцять шостого і двадцять дев'ятого, тобто в п'ятницю і в понеділок, при умові, що буде багато бажаючих. Він проводиться в один день, складається з двох частин – це композиція і рисунок. Тобто композиція – це абітурієнту потрібно буде виконати графічний рисунок з допомогою простого олівця, скажімо, геометричних об'єктів з трьох, які можуть примикати один до одного, можуть накладати тіні і так далі. Тобто вони мають виконати цей рисунок. І також композицію, і має бути також рисунок. Тобто це полягає задачею в тому, щоб зобразити якусь архітектурну форму та орнамент, квітковий, наприклад. От, дається на один і інший етап по три години. І за результатом проходження цього конкурсу ми будемо розглядати. Далі враховуються вагові коефіцієнти. В принципі, на творчий конкурс у нас виводиться максимальна, скажімо, вага даного творчого конкурсу. Тому що архітектором бути, ну, ви розумієте, не може не кожна людина, тому ми відбираємо саме фахівців.
Угу. А певний бал, який мають набрати абітурієнт на творчому конкурсі, є?
Мінімальний – це сто двадцять п'ять балів, да.
Це прописано в наших програмі випробувань, з нею можна ознайомитись на нашому сайті.
Угу.
Тобто вся інформація по даній спеціальності і по всіх інших також є на сайті нашої приймальної комісії.
Ага. Е, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, які спеціальності ще планується відкрити, ну, в майбутньому? Розумію, що це може від бажання до реалізації може пройти багато років, але які у вас є в планах, ну, скажімо, як людини творчої, яка відповідає за навчальний процес в університеті, а які ще ви б хотіли, ну, скажімо, які є бажання, які спеціальності відкрити? Ось зараз ви аналізуєте ринок праці, а, доволі, доволі складний, доволі там змінюються абсолютно затребувані спеціальності, а інші спеціальності відпадають. І які б ви хотіли відкрити ще спеціальності?
Е, ну, я хотів би зазначити, що е, <clears throat> останнім часом, е, до речі, саме на цьому факультеті ми, ми відкрили не освітню програму, верніше, не нову спеціальність, а нову освітню програму в рамках сто дев'яносто другої спеціальності будівництва цивільної інженерії. Це будівництво автомобільних доріг і міських вулиць, що теж є, на наш погляд, досить, і, в принципі, результати вже двохрічного набору підтвердили, що вона є досить таки затребуваною. Зараз відкрили спеціальність архітектура.
Ще одне питання, які перспективи, скажімо, подальшого працевлаштування випускників архітекторів? Ось саме людей, які вступлять на цю спеціальність, сто дев'яносто першу архітектуру і містобудування, які перспективи їх працевлаштування, на вашу думку?
Ну, на мою думку, досить такі гарні. По-перше, у нас не було цієї спеціальності, і архітекторами працювали або ж випускники сто двадцять, сто дев'яносто другої спеціальності, що не завжди можливо і доцільно чисто з кваліфікаційними вимогами. І зараз знову ж таки повернусь до того, що буде велика потреба в проєктуванні відновлення нашої країни. Зараз створюються об'єднані територіальні громади, які теж потребують архітекторів для того, щоб створювати комфортний простір для проживання. Є запит. Ну і в нас є багато, було завжди багато запитів від управління архітектури і міста, і області.
Ем, які основні дисципліни вивчатимуть майбутні студенти, які саме вступлять на спеціальність архітектури і містобудування, ем, які дисципліни?
Ну, дивіться, базовим дисциплінами, оскільки ми відкриваємо дану спеціальність на базі сто дев'яносто другої, це дев'ятнадцята галузь, тобто вони вже є споріднені, тобто в нас є базова підготовка, основні дисципліни, скажімо, як для будівельників, ну і обов'язково для архітекторів мають бути такі дисципліни, як рисунок, живопис, скульптура, макетування, архітектурна графіка, архітектурна композиція, скажімо, з різним формотворенням, ну і, безперечно, цілий ряд містобудівних дисциплін, тому досить такий гарний набір дисциплін для тих, хто хоче бути дійсно архітектором. Також елементи реставрації, відновлення, збереження пам'яток архітектури, історія архітектури, тобто
Угу.
Досить гарний перелік.
Ну, власне, час нашого ефіру завершиться, десята п'ятдесят три на годиннику. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, що в Вінницькому техніч-, національному технічному університеті відкривають нову спеціальність, вона називається «Архітектура і містобудування», її номер сто дев'яносто один. А говорили ми сьогодні про це з нашими гостями. Це ректор Вінницького національного технічного університету, доктор технічних наук Віктор Біліченко і Іван Мець, це кандидат технічних наук, декан факультету будівництва цивільної та екологічної інженерії Вінницького національного технічного університету. Дякую вам за участь в ефірі. На все добре, залишайтесь з нами, далі почуємось.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.